Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про мікроби. А ви знаєте, хто такі мікроби?
Мікроби – це маленькі істоти у вигляді кульок і паличок. Вони настільки малі, що ми їх не бачимо. Щоб їх побачити, потрібен спеціальний прилад, який називається мікроскоп. Мікроби живуть всюди – в повітрі, у воді і в ґрунті, на тваринах, рослинах і людині. Якщо мікроби потрапляють в організм, то людина може захворіти.
А як же ці мікроби попадають до нас в організм? Давайте розбиратися.
А потрапляють вони туди, якщо погано помити руки, фрукти або овочі, якщо не вмиватися, не чистити зуби.
Мікроби дуже-дуже бояться чистоту, і головний їх ворог – це...
Як купатися йдеш, і мене також береш, як гладеньке й запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змилю, я корисне. Так, звісно, це мило. Ми візьмем духмяне мило, добре ручки з ним помилим. Полетіли від води бризги і туди-сюди. Я візьму свій рушничок, добре ручки обітру.
Малята, я вам зараз покажу, як мило рятує нас від мікробів. Дивимось.
Ручки мий, ручки мий, чисто ще ось тут. Ручки мий, ручки мий, змий гарненько бруд. Ось все чисто, аж рипить. Ручки мий, ручки мий, чисто ще ось тут. Ручки мий, ручки мий, змий гарненько бруд.
Малята, будьте охайними і здоровими. До зустрічі!